Доброго дня! Сьогодні вас вітає четвертий Грінвуд. Давайте пробіжусь по основних питаннячках. Чому почав з цієї сторони? Тому що ми хотіли з цієї сторони зробити в'їзд. Це в'їзд через, скажімо так, це раніше називалось, чи зараз називається ДОК. І в'їзд там з вулиці Незалежності, там, де там спортивний майданчик, як ото їхати на бірки, і потім отак от по території їдеш, їдеш, заїжджаєш і сюди. Зробили технічний в'їзд для чого? Для того, щоб могли заїхати працівники, припаркуватись, тому що вже декілька парковок готові. Я думаю, що протягом тижня ще штук 20 будуть теж готові. І заїжджають сюди. І є під'їзд до всіх будинків, от просто до всіх. От направо одразу от парковка — це перша секція, і потім далі, отам, де, бачите, хлопці роблять парковку, це секція друга і третя, навпроти неї запаркувалися і понесли в другу, третю. Але не так сталося, як гадалося. Дорога хоч є міська, працівники доку вирішили, що вона їм належить, враховуючи все те, що, скажімо так, нам не хочеться зв'язуватись з цими власниками, ми пропонуємо це зробити ОСББ. Тому в даному випадку поки що ми не можемо запустити, точніше гарантувати проїзд з тої сторони, тому просимо вас 2 тижні почекати, ми проїзд зробимо. Зараз покажу звідки. Давайте я вам покажу спочатку парковочку. Ось у нас парковка. Вона тут в декілька рядів аж буде закінчуватися, аж там, де бруківка, вон там озон. Ми теж показуємо об'єм. Парковка, до речі, вон з екобруківки, щоб вона зелененька була. Це друга, третя секція, вон відпочивають фасадчики. До речі, вони сьогодні працювали з десь, я так розумію, 6:30, тому що я о 7 годині тут їхав і бачив, як вони вже були на четвертому поверсі, спускались з п'ятого. Тут також буде парковка, а потім ми відгороджуємо, ну, десь так по діагоналі звідтам до цього кута. Робимо тут прохід, мощення для, ну, не для автомобілів, а просто тротуар. Вздовж нього йде паркан. І ми зробимо з другого заїзду заїзд до першого, другого, третьої секції. Тобто ви теж так само заїдете, тільки ближче, з Незалежності. Напряму ми прокладаємо тут дорожні плити до цього кута, там, де бачите, ото зелена сітка, шматочок валяється. Ось десь звідси Тут буде перший стовп, тут буде фіртка, тут буде другий стовп, тут будуть ворота, ось так прямо. Бруківщики зараз закінчують ту парковку. Навіть не закінчуючи, ми чекаємо тільки на ось це рештування. Як бачите, вже основа нанесена, вівторок, середа їх прибирають наступна, і вже бруківщики заходять сюди, роблять тут корито. Ми робимо заїзд, бруківка і аж до першої секції, там, де бачите, в кінці стоїть сіра бляха, от до неї аж буде та дорога. І після цього вже запускаємо людей. Орієнтовно це 14 днів нам потрібно для того, щоб ми закінчили, дали можливість вам сюди заїхати. Тобто просимо всіх перше, що зробити. Сьогодні у нас перша масова реєстрація. Реєструйте, підходьте до ОСББ, беріть ключі, готуйтеся, наймайте бригади. Якщо треба потрапити на будівництво, це можна дійсно зробити. Дзвоніть Богдану Григоровичу, щоб він вас завів. Ви, якщо ви щось поміряєте, ще якісь там питаннячка вирішити, це все можна. Єдине, що прохання, поки що нема можливості вас запустити. Ну, так сталося. Ми не хочемо ні з ким, якщо чесно, вже сперечатись. Ми вже холодні від спілкування з нашими сусідами. Це то якась біда, то каналізація, то вода, то ще щось. Це просто, ну, якийсь треш. Але про це не буду говорити, бо не хочу ні з ким конфліктувати, вже ми того наїлися. Зробимо звідси заїзд, ну і будемо виставляти тут додатковий пункт охорони для того, щоб він запускав, відгородимо будову. Таким чином, щоб ми могли підстанцію, тут підстанція, парковки, там парковки, все це діло робити. По мережах, що у нас є? На сьогоднішній момент є по тимчасовій схемі підключена електрика, якої вистачить вам для ремонтів. Також є вода. І запуск котельні ми плануємо вже зробити від ОСББ. Тобто ми пусконаладочні роботи зробили, але перший пуск треба робити з ОСББ, інакше якщо ми зараз запустимо, потім іде пломбування і потім важче купити ОСББ газ. Тому краще одразу на ОСББ купити газ. ОСББ, я думаю, що з'явиться тут не раніше, ніж кінець жовтня. Тому від вас це залежить, ви швиденько реєструєте право власності, проводьте збори. Якщо вас щось просять, обов'язково доносьте якісь потрібні документи. Таким чином ми ж зможемо вас швидше забезпечити теплом, водою, електрикою, і ви вже будете мати собі тут, ну, повноцінний функціонуючий комплекс. Ну а завдання номер один до нового року зробити вже нормальний цивільний заїзд сюди для того, щоб ви могли собі спокійно вже заїхати і відсвяткувати Новий рік, Різдво в новій квартирі, в новому комплексі. На сьогодні це все, мабуть, з новин. Тому до наступних зустрічей.